У Луцьку особливих діток будуть лікувати за допомогою тварин. Вже з грудня цього року в місті за підтримки Європейського Союзу реалізовуватиметься унікальний проект з соціальної реабілітації людей з особливими потребами за допомогою каністерапії, тобто лікування собаками. Відповідний грант виграло комунальне підприємство «Ласка».
Каністерапія – це лікування за допомогою саме собак людей. Ми дуже багато спостерігали, як тварини можуть допомогти позитивно відзначитися на настрої людини, навіть на якихось психологічних проблемах або навіть фізичних вадах. Зараз ми хочемо залучити згідно проекту це спеціалісти міжнародних, які будуть навчати саме людей, які хотітимуть цього навчитися, тобто кінологів, психологів, які в подальшому можуть впроваджувати цю каністерапію по всій Україні. Тобто це пілотний проект малесенький в Луцьку, який ми сподіваємося розростеться на цілу Україну.
Розробка проекту розпочалася ще у дві тисячі шістнадцятому році. Його загальна вартість становить сто п'ятдесят одну тисячу євро, з яких дев'яносто тисяч виграли для Луцька. десять відсотків має профінансувати і міська влада. Аби проводити каністерапію на території «Ласки» буде облаштований спеціальний літній майданчик. Крім того, заходи проводитимуться і в парку імені Лесі Українки.
В проєкті передбачені свята, наприклад, в центрі в парку Лесі Українки з залученням людей, які мають своїх тварин, які можуть прийти, люди з особливими потребами, залученням, звичайно ж таки, терапевтів, кінологів, психологів і, звичайно, проводження саме каністерапії на території підприємства. Це будівництво майданчика.
Каністерапія може проводитися по-різному, як з безпородними собаками, так і з породистими, і поводирями та собаками-рятувальниками. Всіх тварин попередньо оглядають ветеринари та кінологи.
Є тварини, собаки, які поділяються на три категорії для каністерапії. Перша – це будь-яка собака, яка спокійна за породою, з якою можна працювати. Кінолог вибирає її по характеру, тобто незалежно від породи. Але яка може спокійно сидіти, тому що не зірветься з місця, не буде себе поводити дуже грайливо, дуже активно. Тобто це тварина, з якою працюють, яка передбачається для каністерапії. Другий етап – це спеціальні породи, які виведені для того, щоб працювати з людиною, добрі по характеру. Останній тип, ну, на жаль, ми не знайшли таких, можливо, в подальшому співпраці ми знайдемо, це спеціальні собаки, які призначені для рятування людей, собаки-поводирі.
Загалом суть каністерапії полягає у тому, що завдяки контакту із твариною, у даному випадку із собакою, людина може зняти стрес, виконувати рухові вправи або навіть просто розповісти чотирилапому другу про свої проблеми. Зокрема, планується таким чином допомагати дітям із синдромом Дауна та аутизмом. Зоряна Жильчук, Володимир Літвінчук, Сфера Т В.